Ну знову. Перестрибую ці маленькі кістки, на які мені потрібно залізти. Вже в який раз. Мені треба саме на них, а не через них. Поїхали. Пум. Ну, перші дві проходяться легко насправді. Я вже на другий тут більш-менш навчився пройти. Проходити це все. Це мені допомагає нормально сконцентруватися. Нарешті! О, ну вже хоч третю атаку пройшов, ще дві. Поїхали. Ах, да. Це ще що таке? Фух. Ви розумієте, це вже фінал. Тара-тара. А ну як? Давай. О! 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 Невже? Невже? Невже я це зробив? Той перший варіант, що я пробував, мені здається, він був легшим. От було б круто, якби ще це все без шкоди пройти, це взагалі. Ура! Все!